Уже сьомий рік поспіль відбувається краєзнавча конференція «Брідщина. Край на межі Галичини й Волині», завдяки котрій ми щороку відкриваємо нові сторінки історії нашого краю. Цьогорічний захід присвячений 70-й річниці створення української дивізії «Галичина». І, як зазначили ведучі Василь Стрільчук та Надія Степура, конференція вже має певні традиції. І доброю традицією стало починати краєзнавчий захід із благословенного слова священника отця Ярослава Царика. Він побажав науковцям плідної праці, бо завдяки їм ми дізнаємось про загадкове минуле нашої України. Ці люди, котрих ми називаємо краєзнавцями, поринають у світ історії для того, щоб нове покоління знало більше про наш край. Ольга Василівна у вітальному слові сказала, що з року в рік праці дослідників стають все вагомішими, але більш за все хотілося бачити на таких заходах нашу талановиту молодь.
Оскільки тут є дуже багато педагогів, вчителів історії, надіюся, що на наступних конференціях все більше і більше буде з'являтися тут молоді, в тому числі учнів наших загальноосвітніх шкіл, адже ми знаємо, що в нас є талановиті обдаровані діти і в загальноосвітніх закладах, в Бродівській гімназії, відділ освіти і гімназія проводить дуже багато наукових, творчих таких пошуків. І, напевно, великим стимулом було би участь переможців цих наукових пошуків, участь у цій конференції. Великим стимулом для них було би розміщення їхніх розвідок у цьому нашому районному збірнику.
Приємним сюрпризом для працівників музею стали книги, які надруковані у різних куточках світу. До речі, їх подарував Богдан Зробок, бо ще як не вони є основним джерелом достовірної інформації. Також Богдан Іванович розповів хорошу новину про те, що знов у світ виходитиме журнал «Брідщина», який об'єднував і буде об'єднувати навколо себе краєзнавчу громаду, літераторів та поетів.
Є можливість нашим краєзнавцям, не чекаючи цілого року, будемо казати, від конференції до конференції, а десь апробувати свої дослідження, свої матеріали безпосередньо в журналі. Він має державну реєстрацію і тому для аспірантів, для вчених і так далі це є можливість все-таки розробити в якійсь мірі, виступити з цікавими матеріалами.
Будь-які заходи у нашому місті проходять на належному рівні, не відстає від інших і Бродівський історико-краєзнавчий музей. Адже, як зазначив Святослав Шеремета, наш музей чи не єдиний, який проводить конференції на такому достойному рівні.
За час діяльності комунального підприємства Львівської обласної ради, директором якої є Святослав Іванович, були віднайдені та перепоховані 856 жертв воєн. Із них на території Бродівського котла 50 останків військовослужбовців різних воюючих сторін, які і до сьогодні вважаються безвісти зниклими на полі бою.
Мала би зберігатися інформація про всіх вояків, які входили в склад німецької армії, і в тому числі вояків дивізії «Галичина». Зокрема, нами було задано не один запит до наших німецьких партнерів, до архіву ВАС. Це робив Ярослав Онищук, це робили і представники комунального підприємства «Доля», і ще свого часу робила Державна міжвідомча комісія в той час, коли мені випала честь бути секретарем цієї комісії у 2008-2010 році, але відповідей позитивних, на превеликий жаль, до того часу ми не отримали.
Найбільше санітарних військових захоронень насамперед вояків дивізії «Галичина» і Вермахту знайдено в околиці сіл Почапи, Ясенів та Червоне. Загиблих вояків ніхто не хоронив, а лише прикопували на місці загибелі. Таким чином, із 50 виявлених підприємством «Доля» у Бродівському котлі людських останків, 27 належали до вояків дивізії «Галичина».
Ця експедиція була характерна ще й тим, що це було 5 вояків української дивізії «Галичина», які загинули у літі 1944 року. Про це місце нам повідомили місцеві мешканці, які ще пам'ятають, що ці хлопці, десь прориваючись від, власне, чи йдучи в прорив, і зайшли в місцеву церкву. В той момент нагрянули представники, власне, заградотрядів, загонів Червоної армії, і вони були вбиті, власне, в церкві і поблизу церкви, і були поховані. Знаєте, надзвичайно символічно є те, що ще певний час люди пам'ятали про це місце, але потім, звичайно, через жорстоку радянську пропаганду і через наслідки, власне, вшанування цих вояків, про це місце забулося. І так виходило, що фактично кожного тижня люди йшли в неділю до церкви і не виключно, що проходили навіть по самих вояках. А коли ми знали про це місце, в той час, коли ми отримали вже усі відповідні дозволи з Міністерства культури, з Державної міжвідомчої комісії, попри це поховання був покладений паркан. І як було видно на слайдах під час презентації, фактично Бог є на землі, 20 сантиметрів буквально залишилося від голів черепів, власне, наших і касок наших вояків до паркану. Також на цьому одному з вояків було віднайдено дуже символічна знахідка. Один з вояків мав перстень, і що саме цікаве, цей вояк, власне, мав ідентифікаційний жетон, і нам з часом вдасться встановити, власне, прізвище цього вояка, я на це дуже сподіваюся. Він мав перстень, який, власне, давалися, ну, в військах Вермахту і Багато членів дивізії «Галичина» мали такі персні, але вся символіка, яка була на цьому персні, була затерта, а цей вояк викарбував тризуб, власне, на цьому металічному персні. Це дуже символічна знахідка і дійсно, яка показує про власні переконання усіх вояків дивізії «Галичина», які навіть, бо однозначно такі речі не толерувалися німецьким командуванням, але які ми всі прекрасно знаємо, і це є прекрасний доказ того, що вояки дивізії «Галичина» йшли в німецьку армію для того, щоб отримати вишкіл, отримати зброю і, власне, робити на основі дивізії «Галичина» ядро створення майбутньої української армії, здобувати незалежність.
Тему пошуково-ексгумаційні дослідження військових поховань у Бродівському котлі на Золочівщині продовжив доцент кафедри археології Львівського університету імені Івана Франка Ярослав Онищук, який наголосив на тому, що про цю краєзнавчу конференцію знають і в університеті і чекають на вихід наукового збірника «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині», адже черпають з нього багато цікавої інформації. Зараз ми маємо жовто-блакитний прапор, тризуб, але не маємо належно пошанованих героїв. Мета ж комунального підприємства «Доля» не лише віднайти та перепоховати за християнським звичаєм військових, а й дізнатись, за яких умов вони загинули.
Сподіваємося, що колись родичі віднайдуть могили своїх загиблих. Ось ці жетони-ідентифікатори виглядають таким чином. Тут немає прізвища солдата, тут є порядковий номер. Буквально в цій же ж самій ямі, ну, буквально на пів метра глибше, ми знайшли останок солдата Червоної армії. Тобто і один, і другий українець знайшов спочинок в одній ямі. Так? Незалежності на ті політичні протиріччя, які існували при їхньому житті. І один, і другий були захоронені так само з солдатськими почестями на дивізійному цвинтарі в селі Червоне Золочівського району.
Не менш цікавою була доповідь Володимира Булишина про історію відбудови меморіалу воякам Першої української дивізії «Галичина» на горі Жбир у селі Ясенів. Ідея відбудови цього пам'ятника з'явилась в думках громадських активістів фактично від самого моменту його руйнації. Ігор Криськів та Володимир Булишин віднайшли в інтернет-ресурсі Української дивізії «Галичина» електронну адресу товариства «Броди Лев» і надіслали лист про намір Бродівської районної ради відновити меморіал. Через деякий час Олесь Криськів запевнив бродівчан в тім, що братство бере на себе зобов'язання щодо пошуку коштів на встановлення пам'ятної колони.
Тоді на засіданні районної ради була присутня журналіст телерадіокомпанії «Броди» Наталка Кутняк, яка співпрацювала і співпрацює дотепер з мережевим ресурсом ЗІК, не телеканалом, а власне інтернет-проектом, тоді ще телеканалу не було.
Наступного дня на ЗІКу появилася стаття, яка носила назву «Дивізія СС Галичина повертається під Броди». В цей же день, особливо на російських різних ресурсах, з'явилася власне частина тексту звернення, те, що над трасою Київ-Чоп буде височити пам'ятник дивізії Галичина, там, як символ нескореної нації. Дотепер можна частину цих дописів почитати в інтернеті.
Однак, незважаючи на усі перешкоди, урочисте відкриття меморіального комплексу відбулось у запланований день. І справді, дивізія СС «Галичина» повернулася у Броди. Про особливості цьогорічного збірника розповів Василь Стрільчук. Оскільки краєзнавча конференція присвячена 70-й річниці створення дивізії «Галичина», перший розділ присвячений саме цій темі. Хвилиною мовчання пом'янули нашого славного земляка, одного з головних ініціаторів та організаторів проведення всесвітніх з'їздів брідщан Юліана Чорнія. Однією з особливостей збірника є те, що з'явився новий розділ «Природа», де вміщені статті Володимира Баточенка та Тетяни Петрик. Цікавим є не лише зображення на обкладинці видання, яке взяли з поштового конверту, випущено братством колишніх вояків Першої української дивізії Української національної армії, а й символічним є й напис «Ми від тебе відходили з боями і з боями повернемося знову». Сподіваємось, що усі наукові праці знайдуть своїх поціновувачів і, можливо, дадуть поштовх для особистих досліджень читачів.